Моє прочитане у квітні. Перша книга — це «Вище неба» Ліз Томфорд. На каналі вже є велике відео огляд на цю книгу, де я розповідаю свої враження. Загалом я ставлю їй оцінку чотири з п'яти, знімаю бал за Зандерса і його грінфлежність. Рекомендую всім її прочитати. Це класна книга, така розслабляюча, там легка любов, легкий сюжет. Проте ця серія, вона не банальна і не тупа. Знаєте, коли буває читаєш і розумієш, що ці герої, вони просто вже, ну, вибішують. От в мене була в цьому місці така книга, зараз розкажу. Наступна частина – це «Правильне рішення», і ця книжка претендує стати моєю улюбленою. Мені вона найбільше сподобалась. Мабуть, тому що я в головних героях, знаєте, трохи буває, бачиш себе прям в головній героїні, а головний герой, він мені так сподобався, такий прям без переменшення, мужчина моєї мечти. <laughs> Так, в общем, класно. Вперше за довгий час вона в мене прям викликала, знаєте, емоції такі
I am dead inside.
і вивела трошки на сльозу. Ставлю їй десять із п'яти, що перша вам сподобалася, але, може, здалося все такі герої трошки розхлябаними, то тут прям організація про стержень, там, і я маю на увазі стержень він внутрішній, так? Однозначно до прочитання. Третя книга, вгадайте, це «Спіймана». <laughs> Продовження «Місто вітрів». Ця частина, вона, мабуть, найреальніша із всіх трьох. Подруга моя висловила думку, що ця історія, вона не нагадує Попелюшку та принца, як перша, друга. Саме тому така, знаєте, більш реалістична. І в цій частині вже є дитинка, кому теж ця тема відгукується. Я їй поставлю п'ять з п'яти. Немає що поганого мені про неї сказати. Сюжет класний, розвивалося все класно. Е, я ще навіть така гадала, як же ці герої будуть в кінці разом, бо якщо вони не залишаться разом, то на що я це читала? Правильно? Правильно. Ти розумієш, що це станеться, але яким чином? І вона така, вот тобі на блю, вот конфеточка, на, да? Ну, красиво, как бы, красиво дуже подає. І наступна книга, та остання була в квітні, це «Гра відплати». Ну, такий трошки waste of time, насправді, але я вже мала дочитати четверту. Сподівалася, що там будуть якісь класні пригоди, бо обіцяли, що там у Гадеса будуть дванадцять випробувань. Я думаю, о, клас, все, там яка зараз буде міфологія, класна, цікава, будуть якісь пригоди. Ніфіга, мене надурили просто повністю. Я їй поставлю, мабуть, три з п'яти, тому що там декілька прикольних моментів було, які мені сподобалися. Планую зняти на канал якийсь великий огляд цієї серії, прямо одним відео всі чотири книги. І не планую їх собі лишати, я б їх розіграла. Якщо збереться аудиторія, то проведемо такий розіграш, і всі чотири частини поїдуть до когось. В принципі, чотири книги, думаю, це не багато і не мало. Вони всі товстенькі, особливо «Місто вітрів». Але сподіваюся, що в травні вдасться прочитати більше. Поки що ж я планую, що прочитати саме в наступному місяці. Якщо є які ідеї прочитати в травні, на що мені звернути увагу, будь ласка, пишіть. Я буду рада якимось рекомендаціям. Але щось типу такого, ну, не рекомендуйте, пожалуйста. Ні.